19 березня свій день народження святкує прекрасна поетеса, гордість України Ліна Костенко. На честь Ліни Василівни в дитячій бібліотеці імені Аркадія Гайдара відбувся літературний захід. До музичної вітальні бібліотеки прийшли одинадцятикласники Одеської 57-ї школи та артистки Одеського українського театру імені Василя Василька Діана Мала та Любов Федченко. Бібліотекарі влаштували виставку книжок Ліни Костенко та підготували розповідь про життєвий та творчий шлях поетеси.
Життя ж коротке і шалене, летить, як цифри на табло. Учора все було зелене, учора все іще було.
Зараз ви почули голос відомої української поетеси Ліни Костенко. Ліна Василівна Костенко – це поет не тільки української культури, вона належить не тільки українській культурі, але й взагалі світовій вже культурі. Це класик, який набув визнання за життя, став класиком за життя. В цьому плані її доля виявилася дуже плідною. Вона перекладена багатьма мовами світу. В 1990 році відбувся міжнародний конгрес в США, тема якого була Ліна Костенко, поет і мислитель. Вона отримала таку міжнародну премію, як премія імені Франческо Петрарки. І так само на батьківщині в неї є найвища державна нагорода – це Шевченківська премія за її роман у віршах «Маруся Чурай». Народилася вона в старовинному цьому містечку, оповитому подихом старовини, замки старовинні, недалеко містечко Трипілля, звідки пішла старослов'янська культура. І народившись в сім'ї вчителів, звичайно, вона змалечку, особливо від тата, чула ці розповіді про старослов'янську культуру, про скіфські часи. Коли буде 11 всього років, почнеться Друга світова війна, і її сім'я стає біженцями. І вона малою, поневіряючись по селах, відчує оце страждання людські, і вперше вона відчує оцю глибоку доброту українського народу, яке вона пронесе через все життя, і пізніше у своєму вірші вона це вискаже отак.
Колись давно в сумних, сумних біженських мандрах, коли дитям я ледве вже брела, старі хатки в солом'яних скафандрах стояли в чорних кратерах села. Дроти бриніли арфою ерделі, гострила вуха темрява у шклі. Тяжко стукать у чужі оселі, бездомним бувши на своїй землі. Чужі оселі, темний отвір хати, ласкавий блиск жіночої коси, а потім довго будуть затихати десь на печі дитячі голоси. Уже сидиш зі жменькою насіння, уже привітно блима каганець, уже в такому запашному сіні твій сон запрігся коник-стрибунець. І ніч глуха, і пес на дворі виє, і світ кривавий, матінко свята. Чужа бабуся ковдрою вкриє, своє розкаже, ваше розпита, і ні копійки ж бо не візьме з роду, бо що ви, люди, на чужій біді? А може, то в душі свого народу я прихилила голову тоді. Оцю вірність своєму народові, його доброті вона несе і до цих пір з великою пошаною, вклоняючись своєю творчістю. Близько 14 років Ліна починає писати свої вірші і відчуває, що поетичне слово – це буде її доля. Вона пише ці вірші, вони прямо виходять з неї. Закінчивши школу, вона вступає до Московського літературного інституту. От, закінчує, до речі, з відзнакою, знайомиться там з багатьма національними літературами, з відомими людьми того часу, митцями слова, митцями культури. Ліна Василівна закінчує Московський інститут, повертається у свій рідний Київ. Там вона потрапляє у вир тогочасного життя і знайомиться з поетами-шістдесятниками Дмитром Павличком, Іваном Драчем, Василем Симоненко. От, і оця ідея відродження національної культури, національної свідомості, врешті-решт української нації, якими просякнута вся творчість, всі думки цих поетів, захоплює Ліну Василівну так само. І вона, звичайно, ці ідеї буде привносити в свої перші збірки.
Ліна Костенко встигла зробити чимало: 18 збірок, два романи, поеми, величезна кількість поезій. І зараз вже в досить поважному віці Ліна Василівна продовжує писати.
Зараз вам розповім композицію віршів Ліни Костенко, в яку ввійшли її вірші з філософської лірики, про кохання, про природу, і взагалі про сенс життя. Я не буду вам розповідати далі про що, я думаю, ви вже дорослі діти і все самі зрозумієте.
І засміялась провесінь. Пора. За чорним шляхом, за великим лугом, така свавільна, вільна, молода. Невже і я іду вже, як за плугом? За ланом лан, за ланом лан і лан, за чорним шляхом, за великим лугом. Невже і я в тумані, як туман, і я вже йду за часом, як за плугом? О, ні. Ще рано думати про се, багато справ ще у моєї долі. Коли мене снігами занесе, тоді вже часу матиму доволі. А поки що ні просвіту, ні дня. Світ мене ловить, ловить, доганя, час пролітає з реактивним свистом, жонглює будень святістю і свинством. А я лечу, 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 лечу. Григорій Савич, тихо шепочу. Минає день, минає день, минає день. А де ж той сад божественних пісень? Он, бачиш, хтось сидить в тому саду. Невже я з ним розмову заведу? Невже я з'їм те яблуко гібрид, що навіть дух мені його обрид? Прикипіли ноги до постаменту. Хліб у торбі закам'янів. Біда, каже Григорій Савич, він таки піймав мене цей світ. Добре хоч що на тому світі. Нічого. Якось відштовхнувся від постаменту, та й підемо. От ми йдемо. Йдемо удвох із ним, шепоче ліс жива із кам'яним. Диви, дива, дивується трава, він кам'яний, а з ним іде жива. І тільки люди зморщили чоло. Не може бути, щоб таке було, та їх давно вже хтось би зупинив. Тим часом ми проходим серед нив, ніхто не сміє зупинити нас. Тим часом ми проходимо крізь час. Він твердо ставить кам'яну стопу. Йдемо крізь ніч, крізь бурю у степу, крізь дощ і сніг, дебати і деб'юти. Ми є тому, що нас не може бути. Страшний калейдоскоп. В цю мить десь хтось загинув. В цю мить, в цю саму мить, у кожну із хвилин розбився корабель, горять Галапагоси, і сходить над Дніпром гірка зоря полин. Десь вибух, десь вулкан, руйновище, заглада, хтось цілиться, хтось впав, хтось просить, не стріляй.
Не знає вже казок Шахерезада, над Рейном не співає Лореляй. Цвітуть обличчя у них стерті. Благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті. Послухаю цей дощ, підкрався і шумить. Бляшаний звук води веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить. І раптом озирнусь, а це вже роки і роки, а це вже віки. Ніхто вже не знав в туманностях дощу, чи, може, Андромеди, я в мантії дощу прозора, мов скляна. Приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси. Спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність. Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином пресвітлим цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті устами. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя ішло. Минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним. Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів от квітлівши пелюстки. На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні.
А потім зникла музика. Антракт. Усі мужчини говорили прозою, жінки мовчали. Все було не так. Їм не хотілося пива і морозива. Старий співав без гриму, без гримас. Були слова палкими й несучасними. О, заспівайте дівчині романс. Жінки втомились бути непрекрасними. Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород. Його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона вже людина.
Ліна Василівна дуже не любить, коли її називають поетесою. Вона поет. І, можна сказати, вона поет епох. Вона різна, мужня, лірична, драматична. Їй болить буквально кожен момент, кожен факт життя країни. Великий відчуває вона зв'язок духовний з іншим поетом епох Тарасом Шевченком. Повернення Шевченка, заслання, самота, солдатчина. Нічого, нічого Оренбург, нічого Косарал. Мовчав, страждав, не плакав ні від чого. Нічого. Просто жив і якось не вмирав. Вернувся в Петербург. І там, у Петербурзі, після таких років, такої самоти, овацію йому таку зробили друзі, коли він увійшов, що він не міг іти. Він притулився мовчки до колони. Сльоза чомусь спливала із повік. Ви знаєте, із каторги в салони. Не зразу посміхнеться чоловік. І перед нами ціла картина. Драматичний момент у житті поета. Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі не гірш, а другі, як бідні міньйони.
Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям платив своїм, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені. І тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям. А я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. Минула ніч і розтанув сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що там зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Така вона, Ліна Костенко, наша сучасниця та людина-епоха. Її творчість зрозуміла і юним, і літнім людям, адже Ліна Василівна, як ніхто інший, глибоко розуміє і вміє красиво передавати суть людських стосунків.